Затриманого минулого тижня директора одного з навчальних закладів району, якого підозрюють у педофілії, під час досудового розслідування не будуть тримати під вартою. Як повідомляє офіційний сайт О М В С України у Житомирській області, Корольовський районний суд обрав п'ятдесятивосьмирічному освітянину міру запобіжного заходу у вигляді грошової застави. Її розмір становив майже сорок шість тисяч гривень. Вранці у понеділок, четвертого лютого, директор уже побував на роботі. Зі слів педагогів, їхній керівник прийшов ненадовго і до початку уроків.
Він дуже рано був, я не бачила його. От. Е, що він сказав? Він нічого не сказав, він привітався. Зайшов і поїхав. Він недовго тут був. Нічого не коментував, нічого не казав. От. Ми знаємо, ну, що перезвонював комусь і сказав, що це все неправда.
Психологічна атмосфера у педколективі закладу лишається напруженою. Вчителі кажуть, що не встигають оговтуватись від шокуючих повідомлень. Тут директора затримали, тут уже відпустили.
Хотілося б думати, що якщо це все неправда, то має бути якесь офіційне підтвердження, тому що це неправда, тому що це, ну, велика ганьба, і якось з цим треба інакше, я думаю, якщо відмивати чисте ім'я людини. От. Якщо це, не приведи Боже, підтверджується, то на підставі як, чого він зайшов у школу.
Виконувати обов'язки директора поки що нікому не доручено. Освітяни докладають усіх зусиль, щоб така невизначеність не відобразилась на навчальному процесі.
Сьогодні ми збирали спеціальну нараду от, е- педагогічного колективу і просто попросили е- ставитися до цього помірковано. Працюємо в звичайному режимі. Е- батькам пояснювати, що для вияснення будь-яких ситуацій є органи прокуратури, міліції. Е, ну, врешті-решт подають сайти, де можна ставити якісь запитання чи ще. От. А ми не можемо нічого коментувати, бо ми не маємо ніяких повноважень для цих коментарів. От. І що школа працює в звичайному режимі, щоб ніяким чином не заклопоталися батьки і щоб діти не були бездоглядні.
Жодних скарг, заяв чи запитань від батьків учнів з приводу затримання керівника не надходило, запевняють педагоги. Думки опитаних батьків дуже відрізняються одна від одної.
Ніхто не міг подумати, завжди доброзичливий, поздоровається, все, ну так, і до дітей хорошо відносився, і оце на новорічний, ну, вийшов, поговорив, все, ну, ніякого навіть предположення не було. Ніхто не міг подумати, всі в шокі, зараз всі, весь Бердичів в шокі.
І правильно зробили.
А і зараз випустили.
Він ще з молодості такий, він ще колись в другій школі був, то його І тільки він е, ділося, був, сховався.
А ви як знаєте?
Е, Знаю.
Якби в директора помітили неприродну любов до дітей, одразу звільнили б, реагують у районному управлінні освіти. А так чоловік має гарну репутацію серед колег по галузі.
Він і, відповідно, і вчитель прекрасний, в нього і нагороди є, і грамоти, він заслужений вчитель України. Він е, майже практично все життя був депутатом і міської ради, і районної ради, тому якихось таких, ну, скажімо так, відхилень у його поведінці особисто я не помічала.
У даний час, констатує головна освітянка району, директор закладу формально продовжує обіймати свою посаду. Про те, що фактично він відсутній, в управлінні складають акти, а відсторонити чоловіка від обов'язків поки що немає підстав.
Інформації у мене немає. Чи йде слідство, чи не йде слідство, ніякого подання, ніякої документації, ніяких листів відповідних органів ми не отримували. Якщо суд прийме рішення таке, якщо або буде постанова слідчого відсторонити його від роботи, звичайно, він буде від роботи відсторонений.